Вітаю! Розлади харчування у дітей з муковісцидозом. Тема харчування і тема ваги у мам і опікунів таких дітей стоїть дуже гостро, тому що від ваги залежить стан дитини, самопочуття, а від того, яке самопочуття у дитини, залежить те, як вона буде їсти, да, і чи буде в неї апетит. І, звичайно, мами з перших днів, коли дізнались діагноз, зараз це в основному 1,5 місяці, 2 місяці з народження, мами рахують калорії, жири в стравах і рахують ферменти, постійно заклопотані вагою, чи набирає дитина вагу, чи ні. Постійно, бо від ваги залежить саме стан легенів, стан організму і як дитина буде розвиватись. Також дуже підвищена потреба у жирах, білках, вуглеводах, більше, ніж у звичайних дітей в такому ж віці. Плюс має бути присутня сіль. І дитину потрібно годувати 5-6 разів на день. І в цю маленьку порцію, да, потрібно мамі просто видумати, як умістити ту велику кількість калорій. Особливо це має бути жирна їжа і багата на білок. Причини, які викликають розлади харчування у дітей з муковісцидозом. Це велика кількість ліків, які потрібно давати, і мами починають підмішувати ліки до їжі. Також використовують ложку для годування, для того, щоб давати їжу з ліками, або просто ліки в цій ложці. І дитина проводить зв'язок, що їжа стала якась несмачна, і я не буду їсти цю їжу, цей продукт. Я не буду їсти з ложки, тобто я не буду відкривати рота, коли мене годують, бо мені щось не сподобалось, було несмачно. Поради. Ніякого вмовляння дитину їсти. Писала пост про харчове насилля, будь ласка, прочитайте. Бо тут і зараз ми доб'ємось, що дитина з'їсть, але ми просто зробимо дуже великі помилки. Тому в ідеалі готуємо разом з дитиною. Якщо це дитина там уже 2 роки і старше, Повністю залучаємо до процесу готовки від А до Я, щоб дитина бачила, як виглядає цілий продукт, як він трансформувався, відчувала запахи, смаки, контактувала з їжею максимально. Якщо це мала дитина і вона ще на стадії прикорму, будь ласка, давайте їй торкатися, розмазувати ту їжу, знайомте її з твердою їжею, не тільки з пюре. А що можна ще робити? Моніторити класні, цікаві, яскраві рецепти. Зверніть увагу на кето-дієту, там, де підвищена кількість жирів і білків, і додавайте вже до цієї страви довгі вуглеводи. І у вас вийде підвищена на білки, жири та вуглеводи страва. Привчайте дитину з маличку до сметани, вершків, вершкового масла, яке можна їсти шматочками, ложкою, його можна підсолити, авокадо ложечкою їсти, шматочками, тобто до всього такого калорійного, смачного всі наші українські страви ідеально підходять. Тільки смажимо і запікаємо на правильних жирах і цікавимось жирами, оліями, горішками і так далі. Лікування розладів харчування, якщо вони вже є, вибірковість або розлади харчової поведінки, таке саме, як і у звичайних дітей. Але діти з муковісцидозом можуть мати, звісно, і супутні діагнози, і РАС, і підвищену сенсорну чутливість, і інші, і навіть генетичні хвороби. Тому звертаємось до спеціалістів і звертаємо увагу на сенсорну систему дитини, тому що від її стану залежить бажання дитини дивитись на продукт, брати, пробувати, їсти і можливість жувати цей продукт.